Доброго ранку. Ми сьогодні з Барні на прогулянці. У мене сьогодні вихідний, можу погуляти. Зранку так хорошо, не жарко. Виходимо, ось такий у нас скверик, парк невеличкий. Пташки співають. Гарно так тут. Як нема нікого, можна Барні відв'язати, щоб побігав. О, почув, почув, що вже охотник. Ага. На кого ж це тут напасти? Погуляємо і підемо додому. Так як вихідний, треба робити домашні справи. Покажу вам, яка тут красива в нас природа. Є в нас де погуляти, походити. Багато таких місць. Прийшли ось на таку діляночку. Раніше тут була земляніка. А тепер, бачу, тут скосили. Все, вже нема ні земляніки, ні трави. Зато гарно можна пройти. Тут нема нікого, Барні відв'язала, він довольний. Все йому треба обнюхати. О, палку знайти можна ще погризти. Да, Барні, отам була земляніка. Тепер її вже нема. Тільки треба дивитися, буває, їздить велосипедист, а він так любить за ними гнатися. Тіньок тут. Та ще й зранку і так хорошо, не жарко. Але і вдень ми тут гуляємо. Тут сонця практично немає. Тінь, дерева. Хто спить, каже Барні, а кому це приходиться йти гуляти? Що за неподобство? Ми вже прийшли додому. Ілюша ще спить, Барні вже жде, коли вже йому дадуть їсти, да? Барні, гарна булька. Тобі проще. Ось я раз і вже відважила. Іди їсти. Будеш їсти? Іди.
Ага, кажи, звісно, будеш, апетит нагуляв. У нас уже жарко, так сонце світить у вікно. Спека. Спасаємося як можемо. Подивимося, скільки на градуснику. Ой, видно вам чи ні? 35, 34, мабуть. Закриваю такими шторками, щоб хоч трохи менше сонця сюди попадало. Зимою хорошо. Ой, Барні, ти так плямкаєш апетитно. Щас я буду готувати сніданок. У мене там є сирники в морозилці. Зараз швиденько достану і піджарю. Заготовка спасає. Поки Ілюша встане, буде сніданок готовий. Ага, не договорила. Зимою хорошо, коли сонце світить у вікно. Тепло, а літом невиносимо. Ще й в кухні, коли треба щось зготувати їсти, це жесть. Так, Барні, ну ладно, ти поки поїси, я ще до морозилки доберуся. Не буду тебе тривожить, поїж. Поки достану сковорідку, включу. І будемо ми снідати. Ось сирнички вже підготувалися швиденько. Такі вони красиві, рум'яненькі. Компот собі налила, Ілюша компоту не хоче, йому чай зробила. Ага, щось покажу вам. Думала, будуть сирнички із сметаною. Достаю коробочку, в якій у нас завжди сметана в холодильнику. А там, ага, пусто. Ні, ну є ще, ну, якщо трошки вишкрібати по краям, але ж стоїть вона в холодильнику. У вас теж таке буває? Барабашка з'їсть сметану і залишить пусту коробочку там. Да, буває і в нас таке. Нащо її там ставить, як там нічого нема? Ну нічого, достала варення із малини, варила недавно, залишилося трошки. І сироп якийсь такий у нас є. Буде з чим. Так що, якщо ви сідаєте їсти, вам теж бажаю смачного. Ми будемо снідати, потім зустрінемося. Готую рагу. М'ясо піджарила трішки, в мене було філе курячого, моркву, картопельку, кабачок, цибульки багатенько. Побачу, щось вже не поміщається на сковорідку, що треба капусти додати. Все молоде, свіженьке. Думаю, буде смачне рагу. Але ж от сковорідка наче й велика, але всього потрошки-потрошки, і як його тепер перемішати? Зараз якусь буду Ще кетчупу потім в кінці приготування добавлю. Сіль, перець, дуже смачне. Хто не готував, приготуйте в сезон свіжих овочів. Таке поживне, все в одній посудині. Я тут жарю, варю, печу. Скоро сама теж вже зварюся від такої жари. Так, що тут у мене? Відбивні. Ось їх переверну. Ось такі гарненькі. Тут у мене відбивні доготовлюються. Кисіль зварила із свіжими вишеньками, трошки малини додала. Рагу овочеве, я вже вам показувала, вже воно доготовилося. Зверху трішки покапала майонезом, так як м'яса там небагато було. І печу вафлі з сиром. Ось такі бельгійські сирні вафельки. Тільки положила тісто, хай гарно, щоб не приставало, хай гарно прирум'яниться. Ось так проходить мій день. Жарко, сонце пече в вікно, на кухні теж, мабуть, як на дворі, більше 30 градусів. Але ж треба готувати, щоб було смачно, щоб було в нас смачно вдома. Ще ж не все. Думаю, що ж я ще наче щось готувала і забула показати. Ось тісто таке, хто ще не готував сирні бельгійські вафельки, воно має бути таким густим. Важко з ложки випадає, тому треба двома виймати. Обов'язково приготуйте. Дуже простий та смачний рецепт. А у мультиварці, о, запіканка в мене вже виключилася із вишнями. Угу. Я її ще не виймаю, тому що вона ще гаряча. Хай прохолоне, тоді витягну. Поцепила стірку. У нас дуже зручно, що по ту сторону балкона є вірьовки. Літом одна годинка і стірка суха. Але не дуже зручно, що буває, падає. Не знаю, чи це тільки в мене, як я вивішую. Стараюся дрібне не чіпляти на ту сторону, тільки, ну, яке більше там постіль, рушники. А сьогодні носок десь узявся, зацепився і впав. Прийшлося спускатися. Ось у нас із балкона теж такий невеличкий полісадничок. До дороги відділяють дерева.
Тут не жарко на балконі, поки сонце не світить. Хорошо, вітерець, прохладненько, даже я б сказала. А на кухні та сторона сонячна, дуже жарко, та ще й як все включено. І вже все приготувалося, покажу, що в мене вийшло. Запіканка дуже вдала, така висока, получилася смачна, з вишнями, рагу, кисіль випили вже майже половину, теж смачний, вітамінний, любимо ми кисіль, вафель ціла гора і відбивні, кашу ще відварю на вечерю, хто захоче, і все. Ми знову на прогулянці. Дивіться, як качки гарно пливуть. Барні, не тяни, бо ніхто нічого не побачить. Там у нас пляж. Людей нема де стати. Ні стати, ні сісти. Барні, ти що, хочеш теж купатися? Ну йди, йди. <laughs> Ай, дивіться, як гарно. Запливає. Ага. Хотів спіймати білку. Барні породи мисливської, йому за всіма потрібно бігти. Роботу вдома ніколи не переробиш, вона все рівно появляється і появляється. А треба вибирати час, виходити на природу, в парк, погуляти. Добре, що є така можливість. Головне, щоб було тихо та спокійно. Починала я сьогоднішнє відео з вами на прогулянці рано і буду завершувати теж на прогулянці. Трошки посидимо, відпочинемо і будемо йти додому. Дякую, що провели цей день зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся та нажимайте пальчик вверх. Всього вам найкращого, тихого, мирного, спокійного дня і ночі. До наступного відео. Пока-пока.